Доброго дня всім гостям та підписникам мого каналу. Так, друзі, покажу вам такий невеличкий короткий ролик рибалки на тисі іменно у серпні. Пробував ловити щуку, ходив декілька днів, так вечірком, після роботи, таке місто файне, такий слив переката і затока, там де я ловив таку трофейну щуку. Пробував ловити щуку, упирався чисто у колібалки, але ловилися ще кліні, тому що жара ще все. Хоча вже кінець серпня, навіть ніч ще досить тепла, тому поки що клінь. Щука був на ставок один, але там слабовато. Чекаємо похолодання і будемо ловити щуку. А поки що, друзі, будемо ловити кліня. Тут таке місце глибоке, хороше. Зараз будемо пробувати. Так, ну що, друзі, хто ще не підписався на канал, обов'язково підписуємося. Ну що, а ми поїхали. Так, ну що, ранок. Около дев'ятої години, десятої Києва. Прийшов я на затоку таку, як видите. Це мілководна затока. У мене є відео, де я тут осінню ловив. Вона мілководна, але тут щучка була. Наша задача сьогодні зловити щуку. Поставив спочатку шестиграмову таку блесну від Golden Catch, таку під натуралку. Комплект, друзі, сьогодні взяв Тиграм Skyline кастинговий і катушка Shimano Scorpion ікс ті. Шнур один і два, восьмижилка. Так, ну що, поїхали. Всі двоє нараз тягнемо.
Файно. А я його зацепив, навіть не кидав.
Опа.
А не має грубо.
Да, та я май грубий.
Того пускай.
Давай ниряй.
Я тут скочив.
Ні?
Угу. Це маленький. Так, ну що, набрав таку невеличку колекцію от таких колібалок. Так, Select десять грам. Ну, велика, але тоненька. Ось є такі, шестиграмові. Не дуже великі, але такі класні. Універсальні. Може і клінь попастися на них. О, і такі кислотні, десять грамова теж. То вже взагалі малий. Видите, покладемо шість грамову. Ну. Так, ставлю таку десять грам. Теж Select. Така кислотна. Тут бачите пучок трави. А зараз попробуємо біля нього провести. Якщо там щучка є, то вона от і зразу ускочить. Мальки взагалі всі розбігають. Опа. Не знаю, койсе. Ех, а я думав щука. То ви поникайте, який клінь. На колібалку. Пс. А я надіявся на щуку. Дивіться. Який красень. Фу, шикардос. О. Що вони там чинять біля трави? О, який. Бачите, <laughs> оранжеву колібалку, причому якого розміру? шість-сім сантиметрів блесна. Да, хороший клінь.
Блін, а я вже думав щучка. М, який красень. Так, друзі, ось. Все-таки вирішив я одного такого залишити головня. Ціле літо відпускав таких і трофейних. Ми одного візьмемо додому. Так, давайте спробуємо ще тут. Цікаве місце. Ну і там явно щучка була, а не клінь. Малька там дуже багато. Такий імпровізований кукан із лески нуль тридцять. Не дуже великий, но є. А догнав. Так файно догнав, ускочив. Я увидів, як він пішов. А на течії дуже все сопротивляє, звісно. О, друзі. О, такий клінь. Причому взяв, друзі. О, який. Практично осінній. О, на щучу колібалку від Golden Catch шість грам. О, такий красень. О. Є? Окунь був великий. Стяг мало приманку. Файний був.
Так, отакий матрос. Заглотив, звісно. О, красавчик який. О, отакий красень. Давай. Гуляй. <clears throat> Пробував тут бліснити, щуки нема. А тут біля трави клюють окуні. Поставив таку приманку один і п'ять грама на флюр, на флюрокарбоновому поводкові. Вже сонце сіло. О, і такий черв'як. Така пасивна приманка. Червоного кольору, іменно на такі в мене клює. Май часто. Так, пробуємо далі. Так, ще один. Так, це вже побільше. Давай ми тебе покажемо. Знайшов я, коротше, стайку їхню. Опять тот же самий силикончик. Так, друзі, по проводці. один і п'ять грама грузик, глибина в місці ловлі півтора метра. Спінінг тримаю, ну, градусів так сорок п'ять. І катушку, дивіться, кручу буквально чуть-чуть. Ну, один оборот. Буває подеколи не повний, але ж чуть-чуть. Ось, і буквально секунду чекаю, максимум дві. О, щось було подібне на покльовку. Покльовку класно чути в руку. Прям чую, як тикає прямо по приманці. От така проста проводка і, дивіться, ще спінінгом трошки трясу отак. Пів оборота катушка і спінінгом трясу. Приманка над дном, так як вона пасивна, вона над дном так скаче, як додатково заманює рибу. Тому якщо проводите пасивні приманки, обов'язково, коли крутите, то гра спінінгом. Місця такі дислокації окуня. Це в основному така берегова зона. Може бути навіть глибина і сорок сантиметрів. Головне, щоб була трава так збоку і мальок.